Ні. Провтикав. Ладно. Їдемо далі, не заморачуємося. Бо цей слідить, коли виключиться, хай шурує, саме розіб'є на частини. Это только время я теряю. Так, сейчас надо после Конкорда решить, куди пнуть. На Алмазному я і так буду на цій неділі. Так що на Алмазний ми не будемо їхати. На цій неділі я буду, да, я буду на Алмазному, так що Конкордік. Конкордік. Варіанти у нас, варіанти. Давайте поїдемо через Баян. Через Баяна, царство славного султана, да? Баян Баянич.
Так. Де у нас тут? А, понял. Ближайший перехід. О, зараз поїдемо по дворах там. Проїдемося, покатаємося. Так, Європейська. Ми на Європейській. Раїси Кириченко. Це Баяна вже що, перейменували, чи це він далі? Чи внутрі він? Гребінки, боже. Три вулиці на одному. Та що ти там шниря? І к чому цей шламбаум? Надо було далі туди поїхати, там повернути. Щоб я тут не заблукав. Десь однокласник тут дев'ятиэтажки в мене живе. На Баянах. Може, я проїхав, то його може в цьому. Хер його зна. Я навіть не пам'ятаю, чи в мене телефон остався, був. Но мог би исчезнуть. Що тут вообще? Ага. Так, а если мы чухнемо туди? Поняла? Чухнемо туди по прямой. Чухнемо по прямой. Боже, такий запах уксуса різкий. Вау. Я люблю уксуси.
Баяна 8. Так, тут тупика нема, я надіюсь. На якомусь Баяна побували. Люди, хто отсюда, дивіться цей відос. Погнали по прямому. Чи виїдемо на Огнівку, чи що. Короче, частный сектор, шуруємо по Баяна. Многоэтажки Баяна позаду. А ми по Баяна в царство славного султана їдемо. Ще й дорога непогана. Короче, там, де многоэтажки, начало Баяна. А зараз ми їдемо до його кінця. <laughs> Були на 8, уже Баяна 51 проїхав. Уже даже 84, ніхера себе. Баяна остається позаду, все. Чао, бамбіно. Так. Тут треба бути обережним.
Ага, я понял. Я понял. Та шуруй по прямой. Частный сектор. У нас огнівка по праву сторону, вон, бачу многоэтажки, ви їх не бачите? Я бачу. Ух, перекур. Так. Щас, друзі, виключусь і знову включусь. Давайте, всім пока, побачимось.